Вітаю всіх на хвилях міжнародного інтернет-радіо «Тисяча друзів». З вами учасник конкурсу рефератів шкільного наукового товариства «Ерудит» Мавріді Олександр, ученик восьмого А класу. Мова піде про секрети довголіття та міцності здоров'я грузинського народу. Грузія розташована на перетині Європи та Азії, відома не лише своєю багатою культурою та історією, а й довголіттям своїх мешканців. У цій країні, особливо в гірських регіонах, фіксується високий відсоток довгожителів, вік яких перевищує дев'яносто, а часом і сто років. Секрети їх довголіття криються у способі життя, харчуванні, кліматичних умовах та тісних соціальних зв'язках. Вивчення цих факторів дозволяє зрозуміти, як саме традиції грузинського народу сприяють зміцненню здоров'я довголіттю. Грузія розташовується в унікальній природній зоні, де поєднуються гори, річки, рівнини та морське узбережжя. Жителі високогірних районів, такі як Сванетія, Рача та Тушетія, дихають чистим повітрям, багатим на кисень. Це знижує ризик захворювань дихальної та серцево-судинної системи. У Грузії безліч джерел цілющих мінеральних вод, наприклад, Боржомі, Саїрме та Набеглаві. Ці води зміцнюють імунітет, покращують травлення та загальний стан організму. Помірний клімат, багатий на сонце, сприятливо впливає на настрій і фізичне здоров'я. Достатня кількість сонячних днів у році сприяє синтезу вітаміну Д, який зміцнює кістки та імунну систему. Традиційна грузинська кухня – це не лише символ гостинності, а й джерело міцного здоров'я. Грузини вживають велику кількість свіжих продуктів, таких як виноград, гранати, томати, баклажани та зелень. Вони багаті антиоксидантами, вітамінами та мінералами. Мацоні – традиційний йогурт, містить пробіотики, які підтримують здорову мікрофлору кишечника. Волоські горіхи, часник, шафран, хмелі сунелі та інші спеції мають антибактеріальні та протизапальні властивості. Сільські жителі досі вирощують овочі та фрукти без використання хімічних добрив. Домашні продукти, такі як сир, хліб та вино, не містять консервантів. У традиційній кухні використовується менше тваринних жирів, а перевага надається рослинним маслам, наприклад, кукурудзяній або соняшниковій. Незважаючи на любов до гулянь, грузини рідко переїдають. Вони вживають їжу невеликими порціями, насолоджуючись смаком та якістю страв. Фізична активність є невід'ємною частиною життя багатьох грузинів, особливо у сільських та гірських районах. У сільській місцевості люди займаються землеробством, виноробством та твариноводством. Ці заняття вимагають фізичної активності та сприяють зміцненню м'язів та серцево-судинної системи. Багато грузинів регулярно ходять пішки, особливо у гірських районах. Це покращує кровообіг, витривалість та загальний фізичний стан. Грузинські народні танці, такі як картулі та лезгінка, вимагають високої фізичної підготовки. Вони розвивають гнучкість, силу та координацію, одночасно приносячи задоволення. В грузинській культурі сім'я посідає центральне місце. Теплі відносини між поколіннями забезпечують емоційну підтримку, яка допомагає справитися зі стресами та життєвими труднощами.
Грузинські застілля – це не лише їжа, а й спілкування. Традиційні тости та атмосфера поєднують людей, створюючи почуття єдності та подяки. Віра відіграє у житті багатьох грузинів. Відвідування церков, участь у релігійних обрядах та дотримання традицій допомагають зберегти душевну рівновагу та знизити рівень стресу. У грузинській медицині широко застосовуються лікарські рослини. Ці трави використовуються для лікування та профілактики різних захворювань. Вода мінеральних джерел використовується не тільки для пиття, але й для лікувальних процедур, таких як ванни та інгаляції. Грузинські лазні сприяють очищенню організму, послабленню м'язів та покращенню кровообігу. Грузини відомі своїм оптимізмом та вмінням радіти життю, що допомагає їм долати труднощі. Традиційні свята та фестивалі приносять радість, сприяють зміцненню соціальних зв'язків та підтриманню емоційного здоров'я. Хоровий спів є важливою частиною грузинської культури. Воно не тільки піднімає настрій, а й зміцнює е, почуття приналежності до громади. Секрети довголіття грузинського народу полягають у гармонійному поєднанні правильного харчування, активного способу життя, тісних соціальних зв'язків та глибокої поваги до традицій. Важливо відзначити, що кожен із цих факторів відіграє свою унікальну роль у зміцненні здоров'я та збільшенні тривалості життя. З вами був Мавріді Олександр, ученик восьмого А класу. Почуємось на хвилях улюбленого радіо.